Сьогодні у випуску дивіться: навчальний рік закінчився, виші готуються до прийому майбутніх студентів, яким був цей рік для вищої школи та з якими проблемами стикалися освітяни. А ще у випуску відвідаємо Зинов'ївську студію у Донецьку та побачимо нову охоронну систему, створену харківським винахідником. А прямо зараз сюжет про життя пришкільного табору. Здається, все. Пролунав останній дзвоник, навчальний рік закінчено. У школах та на подвір'ї має бути порожньо. Але ні, тут галасно та весело і не тільки у шкільному дворі, а й у актовій залі Донецької гімназії номер 92.
Donnez-moi une tuterie, je n'en ai pas. Des bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas. Donnez-moi une limousine, je ferai quoi? Pa, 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 pa. Montre-moi le personnel, je ferai quoi? À maman une cadelle, c'est pas pour moi. Donne-moi une limousine, je ferai quoi? Pa, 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 pa.
Це останній день у пришкільному таборі, і учні зізнаються, що будуть сумувати за цими днями, адже для школярів педагоги намагалися створити всі умови для цікавого і пізнавального дозвілля. І, здається, вдалося.
Мне очень понравилось в бассейне. Мы там прыгали с девочками, ныряли. Очень весело было.
Тут весело, тут много спортивных игр, не только спортивных, много разных интересных конкурсов. Но это намного лучше, чем сидеть дома.
Тут весело, есть конкурсы, то есть здесь нельзя скучать, всегда можно чем-то заняться с друзьями или порисовать, поиграть. Мы каждый день играем в разные игры и конкурсы. Нам это очень нравится, и даже не хочется уходить из этого лагеря.
Влаштувати цікавий та корисний відпочинок та ще з мінімальними матеріальними витратами не так то й просто, але, як бачимо, можливо.
Это и аэродизайн, это и роспись шоколадом, занятия в плавательном бассейне, проведение конкурсов, пиратские вечеринки. Такие мероприятия ребятам очень нравятся. Они подвижные, они яркие, они активные. И, безусловно, желание у ребенка приходить сюда с каждым днем становилось все больше.
Начальник пришкільного табору Тетяна Геннадівна зізнається, що самотужки опанувала різні техніки на кшталт аеродизайну та інші, аби навчити цьому дітей.
Глядя на то, что продают у нас в округе, мы посмотрели и заказали шарики большой партии для детей. Посмотрели, как это нужно, приобрели насосы, и вы видели, что круглые шарики дети могут и сами надувать, они развивают свои легкие, пальцы тоже у нас работают при завязывании хвостиков этих шариков, то есть работает мелкая моторика пальцев. Вот, поэтому детям очень интересно.
Хоча спочатку школярам здавалося, що їм не під силу зробити квітку з повітряних кульок, але тепер вони й самі можуть проводити майстер-класи.
Надо надуть шарики и связать два шарика вместе. Потом их Сделать таких две пары и надеть.
Тебе сложно было делать вот цветочек?
Сложновато их только завязывать, а все остальное легко.
Серед головних плюсів перебування у пришкільному таборі – це гарантія того, що діти будуть зайняті корисними справами. Ангеліна, наприклад, під час перебування у пришкільному таборі зацікавилася бісероплетінням. Тут вона й опанувала ази цієї майстерності.
Чтобы, ну, она красивая получилась, нужно хорошо затягивать, чтобы не было пробелов.
Сколько бабочек ты уже сделала?
Я, ну, на кружке я сделала три бабочки и дома еще четыре.
Дальше что будет с этими бабочками?
Ну, вот я маме подарила, она повесила ну, на телефон на брелок. Это бабушка повесила на ключи на брелок.
Ці учні зайняті створенням картин. Але не дивуйтеся, що в них в руках не олівці чи пензлі, а пісок. Саме завдяки піску та спеціальним клейким картинкам виходять ось такі чудові малюнки.
Я рисовала песком.
Что за картина у тебя?
У меня был такой кораблик, который плывет по морю.
Тут також зібралися художники-аматори, і їм для створення картин також не потрібні пензлі та олівці, адже у них є шоколад. Ця солодка радість кожної дитини чудово підходить для малювання.
Эта роспись используется у кулинаров, когда они расписывают торты. И, зайдя в интернет, мы нашли мастер-классы, просмотрели, как они это выполняют, и переделали их для детей. Это ароматерапия больше всего. На нервную систему оно влияет, успокаиваются дети, они вдыхают. Если вы посмотрите, как они расписывают, многие кушают этот шоколад, когда они начинают рисовать.
Я рисую кошку шоколадом.
Скажи, есть какая-то особенность вот именно рисовать в рисовании шоколадом?
Да, потом можно это есть.
А сложно, скажи?
Нет, точно так же, как красками, только слой надо наносить гораздо больше.
А дома ты рисуешь шоколадом?
Хочу попробовать.
Крім шоколаду, діти обожнюють плавання. У гімназії є басейн для активного дозвілля. До речі, серед опитаних нами учнів найбільше їм запам'ятався саме цей вид розваг. Діти під наглядом тренера щодня плескаються у воді. Тим часом на шкільному майданчику пора активних ігор та різних змагань. Тож, як бачимо, програма кожного дня завжди була насиченою. Ми поцікавилися у дітей, що їм хотілося б додати до розпорядку дня у таборі.
Больше спортивных игр, там соревнования по плаванию, по прыжкам, по бегу.
Прежде всего хотелось бы увеличить бассейн и добавить еще побольше спортивных соревнований. Соревнования по баскетболу, по футболу.
Пришкільний табір у гімназії працює більше 10 років. Цього літа бажаючих провести тут перші тижні канікул виявилося більше, ніж минулого. Неабияку роль у піднятті цікавості до табору зіграла нова програма. А ось що залишається незмінним, так це назва табору «Жар-птиця». Казковий персонаж, втрачене перо якого стає золотим.
У нас уже очень много лет это название «Жар-птицы», мы остаемся ему верны, потому что каждый год, ежегодно у нас работает этот пришкольный лагерь. У нас в этом году проходили конкурсы, посвященные дню рождения Александра Сергеевича Пушкина, то есть различные сказочные викторины, и дети очень часто рисуют вот в рисунках на асфальте жар-птицу. Хочется, наверное, чтобы исполнилась какая-то мечта, поэтому мы так ее и назвали.
І хоча пришкільний табір тільки-но закрив свої двері, начальник табору вже замислюється, чим дивуватиме дітей наступного року. У планах Тетяни Геннадіївни збільшити кількість гуртків, аби дати більше можливостей учням для розвитку та цікавого дозвілля. Зинов'ївські студії у Донецьку. Конференція присвячена науковій спадщині видатного вченого, яким він бачив майбутнє сучасного покоління і від чого застерігав. Про це дивіться далі. Олександр Зинов'єв – російський радянський логік, видатний соціолог. Він народився у сім'ї маляра та селянки у селі Пахтина Костромської області. Олександр був шостою дитиною. У пошуках кращої долі його батьки переїхали до Москви. Тут він з відзнакою закінчив філософський факультет Московського державного університету. У 1960 році захистив кандидатську дисертацію і незабаром отримав звання професора. Написав чимало наукових книг і статей. Його видання були перекладені на іноземні мови. Самого ж автора запрошували на закордонні конференції, але він жодну з них не відвідав. У 1976 році він написав книгу «Зияющая висота». Її видали у Швейцарії. На сторінках книги він з іронією та гумором описав громадське життя у Радянському Союзі, за що книга була визнана антирадянською. Автора позбавили усіх наукових звань. Йому запропонували на вибір – тюремне ув'язнення або виїзд з країни. Він обрав друге. До перебудови він був критиком радянської системи. Помер Зинов'єв у 2006 році від раку мозку. З 1999 року працює Російсько-Баварський дослідний центр імені Зинов'єва у Москві. Центр очолює його дружина.
Донецьк – єдине місто в Україні, де проводяться Зинов'євські студії. До речі, цьогоріч вже втретє. Наукова конференція присвячена пам'яті видатного російського логіка, соціального філософа та соціолога Олександра Зинов'єва. Організатори – кафедра соціології управління Донецького державного університету управління та Російсько-Баварський дослідний центр імені Олександра Зинов'єва.
Это неоднозначная фигура, не все воспринимают его наследие, ну, скажем так, безоговорочно, но, как считаем мы, я, мои коллеги, есть замечательные идеи, которые можно экстраполировать на практику социальных преобразований в Украине, которые сейчас проводятся. И вот обсуждение проблем, которые мы выносим на конференцию, позволяет каким-то образом уяснить, как нам жить дальше, какие проблемы перед нами встают, как решить это с точки зрения наработанного в мировой культуре, в мировой науке, в отечественной социологии. И поэтому проблема в основном – это осмысление идей, позволяющих, зиновьевских идей, позволяющих решать проблемы современности.
Третья уже Зиновьевские студии, это уже стало традицией. Да, в Донецке, да, это стало традицией. И я, надо сказать, с восхищением это отмечаю, потому что, вы знаете, это есть не только заявка, это есть уже утверждение, что на Украине умеют мыслить. Я могу поздравить моих коллег, моих соотечественников на Украине, в Украине и население Украины, что они видят необходимость и испытывают необходимость именно в мыслительном процессе.
У якому напрямку рухається суспільство, чому стикається з деградацією та націоналізмом, чому виникають ті чи інші проблеми, чому ці питання постають перед громадськістю і як з ними боротися? Відповіді намагалися знайти у науковій спадщині Зинов'єва.
Мыслящая материя, ну не хочу сказать, что она скукоживается, как шагреневая кожа, но она претерпевает изменения, она вытесняется чем дальше, тем больше. И вот образ человека с банкой пива перед телевизором, вот это самое страшное, что может себе представить человек, который озабочен интеллектуальным, моральным и духовным состоянием общества. Масса людей, которые вот находятся на диване и смотрят футбол, не поймите меня превратно, я уважаю все спортивные баталии, для меня «Шахтар» – это выдающаяся команда, тем более что мой внук вратарь. Я только хочу сказать, что нельзя примитивизировать сознание людей и гомо сапиенс, человека разумного, доводить до состояния сидящего на диване. Наука, просвещение, образование, они поднимают человека. А вот остальной потребительский мир, он его вдавливает в кресло этого дивана. И из гомо сапиенс он превращается в человека неразумного, человека управляемого. А человек это все-таки звучит гордо.
А выход из этой ситуации можете какой-то видите?
Знаете, я скажу так, как говорил Александр Александрович, думайте, думайте собственными мозгами.
И этот механизм позволит вам и переумнить ситуацию, и переумнить те тенденции и те направления, которые навязываются вам.
Зинов'євські студії у Донецьку проходять один раз у 2 роки, тож наступні мають відбутися у 2015 році. Результатом цьогорічної зустрічі стане міжнародний збірник, до якого увійдуть роботи вчених країни Росії, Німеччини та інших. Навчальний рік закінчився. Виші готуються до прийому майбутніх студентів. Яким був цей рік для вищої школи та з якими проблемами стикалися освітяни? Про це у наступному сюжеті. Поки що вища школа живе та працює за старими стандартами, адже новий закон про вищу освіту і досі не прийнятий. Розглядається декілька законопроєктів, і всі вони мають спірні питання, навколо яких і точаться суперечки.
В первую очередь есть такая аксиома, что этот закон вообще должен быть. Потому что закон, который ныне действует, и его редакция, она очень устарела. Устарела как в моральном плане, так и устарела в плане нововведений, которых там нет, что не позволяет, допустим, коммерциализировать научные исследования, что снижает автономию высших учебных заведений, практически не предусматривает непрерывность образовательного процесса. Если мы говорим о новом законе об образовании, в принципе, та редакция, которая предлагалась и министерством, она имеет очень много положительных моментов, связанных с тем, что предусматривается и предполагается уже автономия высших учебных заведений. Автономия, связанная с финансированием, с использованием финансовых ресурсов, автономия, связанная с планированием кадрового обеспечения, что для нас очень хорошо, потому что иногда на микроуровне, на уровне учебного заведения лучше видится то, каким должен быть учебный процесс, то, каким должен быть учебный план, и то, каким образом нам распределить свой кадровый потенциал и финансовые ресурсы, которые есть у нас.
На думку голови комісії з питань освіти і науки Донецької обласної ради Олександра Поважного, у законі обов'язково мають бути прописані наступні пункти.
Это вопросы, связанные с возможностью коммерциализации научных исследований, вопросы, связанные